Минулого тижня православні християни, готуючись до Великого посту, справляли традиційний масляний тиждень. У Севастополі традиції святкування Масляної теж добре вкорінилися. В останню неділю місяця, 26 лютого, в нашому місті відзначалася Масляна широко і гучно. Український культурно-інформаційний центр зібрав на своїй площі велику кількість севастопольських громадян різного віку на народні гуляння. Як все було, розповість наш кореспондент Наталія Білякова.
Останнім часом працівники Українського культурно-інформаційного центру широкомасштабними заходами відкриття новорічної ялинки, різдвяні гуляння і останньою масляною заявляють про себе як про справжній осередок культури та розваг нашого міста. Третій масовий захід, який відбувся з приходом нового керівника Тетяни Зеніної, зібрав на площі велику кількість людей різного віку – малюків, батьків, бабусь та дідусів, севастопольську молодь.
Сегодняшний праздник – это возрождение, мы продолжаем возрождать народные традиции. Мне очень приятно сегодня видеть очень много здесь людей на нашем празднике, потому что мы придерживаемся формата «отдыхаем всей семьей». И вы знаете, что здесь сегодня развлечения найдутся и для взрослых, и для детей. Мы хотим этим праздником раскрыть традиции, традиции масленичной недели, как она поэтапно проходит. Это как бы кодовое такое завершение праздника, проводы зимы и встречи весны, безусловно, которая у нас будет праздничным таким фейерверком. В нашем мероприятии принимают участие и творческие коллективы культурно-информационного нашего центра, творческие коллективы и шоу-группа Music X, и театр песни «Подворье», и образцовый ансамбль «Веснушки», вокальный ансамбль «Ностальжи», «Раздолье» культурного комплекса «Корабел» и творческие коллективы Севастопольского центра культуры и искусства.
І були тут справжні народні гуляння за всіма традиціями: потішний стовп, богатирські та дитячі змагання, веселі пісні та запальні танки.
Грай, грай, сопілко, грай, свою пісню грай, серце звеселяй.
Начинаем петь частушки, просим не смеяться. Тут народу очень много, можем растеряться.
Як зазвичай, було тут і змагання зими з весною.
Мое время еще не прошло!
Да что ж ты разбушевалась, сестрица? Потрудилась ты, зимушка, зима всласть, правда, друзья? Похозяйничала, пора тебе и честь знать. Вот что я тебе скажу.
Да вот ты как!
Да вот так.
Да я зима белая, в поле снегом сеяла.
Подумаешь, а я весна Красная, солнечная, ясная.
Гості свята мали можливість не тільки позмагатися, отримати призи й повеселитися, було тут і чим пригоститися. Величезний самовар на площі допомагав зігрітися тілом і душею. Було тут і що попоїсти. Отже, працівники Українського культурно-інформаційного центру доклали максимальних зусиль, щоб кожному було весело, цікаво й комфортно. І це їм вдалося.
Я считаю, что такие праздники нужны для того, чтобы улучшить взаимопонимание людей, общение людей в нашем городе. Это замечательно, что мы можем собраться, что мы можем встретиться друг с другом, пообщаться, привести сюда детей и увидеть таланты, которые есть у нас в городе. Поэтому мне очень нравится праздник, замечательный.
Меня сюда позвали друзья, сказали, что будет весело, интересно. Я привела своих сестер. Вроде сейчас пока интересно все, всякие песенки, танцы, все хорошо. Хорошо исполняют.
Хорошее настроение, позитив. Ну что, настроение поднимается, хорошо, все супер. <laughs>
Я думаю, что да, побольше.